Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми говоримо про чергову інформаційну атаку, організовану Росією, цього разу на міжнародній арені, використовуючи платформу організації із заборони хімічної зброї або ОЗХЗ. Росія ширить неправдиву інформацію, стверджуючи, що Україна використовує хімічну зброю. Зокрема, ворожа пропаганда намагається звинуватити українські збройні сили у застосуванні саморобних боєприпасів та гранат, які споряджені токсичними хімікатами. Більше того, пропагандисти заявили, що навіть в організації із заборони хімічної зброї начебто не змогли спростувати такі собі факти, які зібрала російська сторона. Проєкт StopFake розбирався із цими вкидами пропагандистів, і одразу скажу, що ні слова правди в них немає, але почнімо із ширшого контексту, в якому діють пропагандисти, для того, аби ставали більш очевидними і причини, і завдання їхніх вкидів. Тому що пропаганда і дезінформація, вони не відірвані від контексту безпосередньо воєнних дій, а лише супроводжують їх. Наприклад, працюють на відволікання уваги від, власне, російських воєнних злочинів. Останнім часом росіяни почали активніше використовувати заборонений вид зброї, такий як хімічна зброя. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення росіяни здійснили проти Збройних сил України майже 1000 хімічних атак. Про це у лютому повідомляв Генштаб Збройних сил України, а в березні йшлося у звіті України до Організації із заборони хімічної зброї. І в останні місяці саме ці атаки збільшилися. Наприклад, лише за січень цього року було зафіксовано 229 випадків. Передусім, варто згадати, що хімічну зброю уперше почали використовувати на початку ХХ століття, і відтоді, здавалося би, світ нібито знайшов рішення, заборонивши її у 1992 році, зокрема, увівши в дію Конвенцію про заборону хімічної зброї. Чому це важливо? А тому що у 97-му році Росія також приєдналася до цієї конвенції про заборону хімічної зброї. Документ забороняє виробляти хімічну зброю у промислових цілях, а країна-підписант може тільки проводити наукові дослідження подібних хімічних речовин у цілях власного захисту. Утім, дії російського керівництва демонструють повну зневагу до конвенції.
І те, як росіяни порушують її, власне, основоположні засади. Це просто є очевидним. Після, наприклад, застосування хімічної зброї в Сирії, Москва захищала свого сирійського союзника, режим Башара Асада, і застосувала навіть право вето в Раді безпеки ООН, чим втягнулася в глобальну кампанію з дезінформації і спотворення фактів застосування хімічної зброї. А під час двох замахів з використанням новічка Росія показала, що незаконно підтримує програму хімічної зброї і володіє нервово-паралітичними речовинами. І ось чому, власне, фейки активізувалися зараз на цю тематику. На початку березня відбулася чергова 105-та сесія виконавчої ради Організації із заборони хімічної зброї. І росіяни намагалися переконати членів організації, а це держави-члени, що українці порушують начебто конвенцію про заборону хімічної зброї. Але їм не вдалося. Члени ради не тільки відкинули усі російські звинувачення, але і ясно назвали їх кампанією із дезінформації. Звинувачення були спростовані як спроба створити плутанину та дискредитувати організацію із заборони хімічної зброї. І що особливо цікаво, Росію також звинуватили у поширенні необґрунтованих звинувачень в тому, що Україна начебто планує використовувати хімічну зброю на власній території. Це дуже цікаво, тому що росіяни тут вигадують про Україну рівно те, що вміло опанували самі. На засіданні ОЗХЗ окремо наголосили, що Росію неодноразово викривали у застосуванні неконвенційних речовин. Зокрема, Росія не звітувала за застосування хімічної зброї у Великій Британії у 2018 році проти Скрипалів, а також на своїй території у 2020 році проти Навального. У тому ж дусі Росії ще потрібно дати змістовну відповідь за повідомлення про те, що вона використала засоби боротьби із заворушеннями проти Збройних сил України. Це цитата із протоколу засідання Організації із заборони хімічної зброї. Доповіді, які були представлені на обговорення ОЗХЗ, підтверджують, що російські окупаційні сили активно використовують хімічні сполуки проти українських збройних сил. Ну і, власне, цьому є не тільки підтверджуючи звіти від української сторони, а також і медичні дані. Було зареєстровано в Україні сотні випадків надання медичної допомоги у зв'язку із отруєнням невідомими хімічними речовинами. Військовий експерт Дмитро Снєгирьов пояснює, що саме застосовує Росія у боях.
З останніх моментів використання можемо говорити про те, що інформація надходить з Херсонського напрямку використання гранат К-51, хлор, пікрином. Причому варто говорити про те, що окупанти кидають їх з безпілотних літальних апаратів і, відповідно, таким чином намагаються деморалізувати особовий склад Збройних сил України і зменшити присутність ЗСУ на лівому окупованому березі Херсонської області. Але варто говорити про те, що таких атак стає все більше. Зокрема, з 24-го року зафіксовано, здається, 350 випадків її застосування. Тобто можемо порахувати, що приблизно до 6 випадків на день це застосування Російської Федерації саме хімічної зброї. Тобто мовиться про те, що країна-окупант фактично нехтує, плює на ті конвенції, які сама і ратифікувала, чергово підкреслюючи, що таке поняття, як правила ведення війни або міжнародні договори, підписані, ратифіковані Російською Федерацією, за сталою практикою і відомою фразою, не вартують навіть того паперу, на якому вони підписані.
Але це вже не той газ і не така сильна загроза, як була під час Першої світової війни, каже Дмитро Снєгирьов.
Так, це варто говорити, що це не той іприт, який в класичному розумінні був застосований за часів Першої світової війни. А варто говорити, що це нервово-паралітичний газ, який відповідно ускладнює дихання і деморалізує. Тобто людина втрачає свідомість або дезорганізує його на безпосередньо місці бойової дії. Він втрачає просто орієнтири і стає фактично неспроможним до виконання бойових завдань. Тому, відповідно, і таких от інформацій про смертельні випадки щодо застосування хімічної зброї і, відповідно, тих, скажімо, зборів чи то заяв ЗСУ щодо необхідної кількості протигазів немає.
Це був коментар військового експерта Дмитра Снєгирьова для каналу «Еспресо». Однак використання гранат – це не єдиний вид злочинів Росії в умовах війни, говорить військовий експерт Михайло Жирохов у інтерв'ю Українському радіо.
Під час перших місяців війни росіяни використовували удари по цивільним об'єктам, які мали ось таку небезпечну хімічну складову. Я маю на увазі, що, наприклад, у нас в Чернігові були потрапляння в ємності з хлором, які знаходились на території Чернігівського пивзаводу. До речі, тоді був витік, але цей витік був дуже-дуже швидко локалізований і він не призвів до якихось серйозних наслідків. І по іншим, на Донбасі, наприклад, я чув, що аналогічні випадки були в Маріуполі, були в інших містах, там, де знаходились такі підприємства з хімічно небезпечним виробництвом.
Це був коментар військового експерта Михайла Жирохова. Нагадаю, що стаття 1 Конвенції про заборону хімічної зброї прямо забороняє використання засобів так званих боротьби із масовими заворушеннями як методу ведення війни.
Тобто російські окупанти не тільки демонструють зневагу до десятків норм міжнародного права, а й щодня порушують в Україні цей документ Конвенцію про заборону хімічної зброї. Будь-яке застосування Росією хімічної зброї стає ще одним серйозним порушенням міжнародного права, і це є ескалація у війні проти України. Важливо, що міжнародна спільнота ці дії бачить і визнає, і продовжує підтримувати Україну в її боротьбі за справедливість. Сьогодні, коли з усіх боків несуться фейки, маніпуляції, дуже важливою є довіра до медіа, які мають репутацію і редакційну спроможність перевірити, що саме вони поширюють. Тому я раджу вам відписатися від усіляких анонімних каналів у соціальних мережах. Анонімні – це такі, де з опису каналу неможливо зрозуміти, хто є власником чи яке це медіа, і перевірити відповідно їхню репутацію. Натомість варто підписатися на ресурси суспільного мовлення. У тому ж Телеграмі і Вайбері є Суспільне новини, де є загальнонаціональні новини, а також Суспільне із назвою вашого обласного центру – Суспільне Львів, Суспільне Полтава тощо з місцевими новинами. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.